Свято іграшки відбулося у спеціалізованій школі №1. Його організувала і провела класний керівник 2 В класу Елла Неміш. Основна мета цього незвичного дійства – подарувати дітям радість і розповісти історію походження улюблених іграшок.
Сьогодні дебют, перше свято, на якому не потрібно показувати свої знання з математики, геометрії чи біології. Сьогодні можна прийти до школи з улюбленою іграшкою та гратись нею, скільки тобі заманеться.
Іграшка є неодмінним атрибутом дитинства. Воно минає дуже швидко, тому класний керівник 2 В разом зі своїми учнями вирішила продовжити його і подарувати дітям казку.
Наш другий В-клас вже тривалий час працює над проектом. Маємо таку проектну роботу, де діти досліджували історію виникнення іграшок, виготовляли іграшки власними руками, створили мультик з іграшкою орігамі, виготовляли іграшки різних стилів. Наймасштабнішою акцією так само було у нас акція «Подаруй дитині іграшку», де діти з нашого класу збирали іграшки, власні іграшки діточок з інших класів. І маємо таку гарне таке число. Ми зібрали 407 іграшок, які вже мають своїх власників з дитячих будинків і з інтернатів.
Свято іграшки зібрало у Стефаниковій школі повну залу школярів, адже саме для них і провели цей захід. Найцікавіше, що діти дарували свято дітям.
Коли дрімає час, душа мовчить, і з музикою ніжною зветься, тільки оберни ключем, знову золотим дощем залунає музика і пісня полетить дзвінка.
На святі дітки розповіли своїм одноліткам історію виникнення багатьох іграшок, зокрема ляльок-мотанок, які є найпопулярніші іграшки в світі і в Україні. Підготували також і танці «Лялечки, сонечко, дитинство моє веселкове».
Дитинство світ, чарівний світ, це світ рожевих домиків, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій.